Троянда Mini Eden буде радувати своїм цвітінням протягом усього сезону. Усім вітання! Я рада, що ви завітали на мій канал. Нижні пелюстки кольору слонової кістки з зеленуватим відтінком, серединка насичено рожева, що створює дивовижний контраст. Форма квітів також неповторна, в бутоні троянда класична, потім, розпускаючись, набуває старовинної форми. Квіти з'являються в кустях, цвіте рясно, кущ гарно наростає, троянда практично нічим не хворіє. Mini Eden відноситься до селекції троянд Мейленд, Франція. Чудова і романтична троянда спрей. Троянда Mini Eden радує своїм гарним здоров'ям, виглядом. За сезон я її підживлювала два рази комплексним добривом для троянд. Ну і постійний полив. Після тривалого квітування вона починає змінювати своє забарвлення і стає більш така зеленкувата, фісташкового кольору. Квіти вона не скидає, залишається в такому напіврозпуску. Ну і так вона гарно завершує своє квітування. Особлива троянда. Мені здається, вона повинна бути в кожному садочку. Є чим помилуватися. І, до речі, ця красуня майже без шипів. Запах ледь помітний, а так вона бездоганна. Продовжує квітувати другою хвилею троянда Pierre de Ronsard або Eden Rose. Вона, ця троянда, ніколи не хворіє, завжди дуже гарно виглядає, квіти приблизно тримає місяць. Якщо її постійно поливати, то вона може квітувати іще більше. Подивіться, як вона виглядає гарно на фоні барбарису. Просто дуже гарне поєднання.
Квіти повністю відкриваються і здається, що день-два мине і вона скине пелюстки. Але ні, такого немає, вона продовжує і надалі квітувати. Друге цвітіння менш рясне, як перше, але все ж таки є чим помилуватися, порадіти, тому що вона, ця троянда, неперевершено гарна, люблю її безмежно. Мені писали, що троянда Еден Роз добре розмножується відводками, так що майте на увазі. Я все ж таки подумала, що це буде довгий процес, і собі замовила ще два кущика. Зараз чекаю, вони вже дворічні. Мені хочеться, <laughs> щоб цей процес цвітіння став набагато швидше. А це, мені здається, троянда Цезарь. Якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то обов'язково виправіть і скажіть, як ця красуня називається. Буду вам дуже вдячна. В цьому році в садочку ми засіяли газон. Не такий, звичайно, результат я очікувала. Трапляються і бур'яни, які постійно потрібно виполювати. Були ділянки, які ми повторно засівали. Ну, я надіюсь, що все ж таки я досягну поставленої мети. Я зможу вам показати газон без бур'янів і ідеально рівненький. Ну, принаймні, надіюсь. Троянда Флорібунда Angela, чудовий, практично безперервно квітучий сорт, чашоподібна форма квітів і забарвлення пелюсток з темнішим реверсом робить троянду красунею. Мені здається, що все ж таки ця гортензія називається полярний ведмідь, хоча її замовляла як Limelight, бо вражає своїми величезними розмірами суцвіття, з дуже великими стерильними квіточками. Квіти відразу були злегка фісташкового кольору, потім білого. Зараз серпень місяць, кінець літа, і з'являється ледь помітний рожевий відтінок.
Гортензія Ваніла Фрейс також міняє своє забарвлення. Ось таке сонячне вкраплення в моєму садочку і дарує мені його троянда Lucia. Принаймні під такою назвою я її замовляла. Яскраві жовті квіти, які набувають у міру розпускання і вигорання на сонці лимонних і навіть злегка кремових відтінків. Чудові махрові пелюстки троянд. Я її веду як шраб. Це друге квітування, цвітіння рясне, квіти з'являються в кистях по п'ять-шість бутонів. Дуже гарна троянда. На жаль, літо добігає до кінця, правда, в садочку це ще не так помітно. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе, любі українці, своїх рідних, донатимо нашим славним воїнам і до нових зустрічей, любі українці!